Словаччина вже більше десяти років в Євросоюзі. Своїм досвідом, як швидше інтегрувати до Європи, вирішили поділитися із Прикарпаттям. Привезли з собою найсвіжіший проект «Як гарячий чай», підкріплений фінансовою підтримкою. Йдеться про обмін досвідом на рівні експертів та громад у плані євроінтеграції. Івано-Франківщина одна з перших буде навчатися у цьому напрямку.
Ця підтримка є абсолютна, певна для єдності, цілісності, для європейського напрямку, для безпеченства України, для всіх ваших бажань, котре ми бачимо як абсолютне. Ну і натуральне ще багато, багато інших відкритих можливостей, але це є фінансова підтримка, takže це дуже, дуже варто.
Співпраця області зі Словаччиною розпочалася у дев'яносто сьомому році з підписання договору про принципи взаємних відносин і розвиток співробітництва з Кошицьким краєм. Станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року словацькі інвестиції в економіку Прикарпаття склали небагато – лише двісті тисяч доларів США. Втім, обидві сторони налаштовані на більш конкретні кроки.
Ця сума, звичайно, є не дуже великою в порівнянні з загальними інвестиціями, які становлять понад дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів. Але тішить те, що вже якісь кроки зроблені. Ми стараємося відновлювати, скажімо, нашу співпрацю і ці відносини, які історично вже склалися. Декларувати можна багато, говорити багато, проводити різні форуми, робити правильні речі, але не отримати результату. От у мене є велике бажання, велике бажання, щоб от наша співпраця, яку ми зараз відроджуємо найближчим часом, хай буде це невеликий успіх, хай це буде маленький успіх, але він буде планований, прогнозований і мав би кінцевий результат.
На зустрічі обговорили напрямки співпраці в науково-технологічній, гуманітарній сферах, сільському господарстві та переробці твердих побутових відходів. Втім, прикарпатські чиновники цінують поради не лише торгівельно-економічні. Досвід словацької сторони буде особливо цінний для запровадження реформи децентралізації влади.
Якщо би ви були ласкаві, розглянули таку можливість, щоб ми десь спілкувалися на рівні такого навчання з не тільки, ну, скажімо, з представниками владних структур, але з представниками громад, тобто з тими виборними особами, які би могли щось зробити більше, мається на увазі представницькі органи, ради, там, виборні особи на рівні села, селища, міста. Бо це ті люди, які зараз повинні би розпочинати впроваджувати ту нашу реформу з питань децентралізації влади.
Ця зустріч, переконані обидві сторони, не лише домовленість на словах, а початок конкретної роботи.